Прийшов Боря, о, дивіться, став в вікно і стоїть. То він кличе, щоб я виходила, так? Гуляти. Вночі. Цілу ніч, перша ночі, третя ночі ходив. І тепер знов прийшов. 9. Як не ходить, то не ходить. Як вже внадиться ходити, то вже все. Ні, ну що, мусиш терпіти, бо ж зараз як піде в ліс, то вже все. Ну, скучати ясно, що буду. То зараз я повозмущалася, але що, Боря, ну, йду тебе погодую, нічого не дінусь нікуди. Все, як мурка моя, знає, куди йти. Да? На. Ах. Фу. Нема яблучка. Вчора підмів все підряд. І яблука, і кабачки, і огірки. Нічого нема. Тепер пишуть, що є ще одна річ, на яку можна вічно дивитись, як Борис їсть. Я навіть не пам'ятаю, що я цього року хоч раз з'їла щавльовий борщ. Васьовий. Ні, раз з'їла. А весь щавель Борис з'їв.
Ну, до цього ж не можна звикнути. Скільки б разів він не приходив, все одно це щось неймовірне. Вчора мені ту чухав. Я його вигнала водою. Чик-чик. А люди зразу пишуть про буряки сусідські. А як буряки, то не виганяла. Виганяла з буряків його теж. Але сусідка ж зразу оберемки отакі принесла. Що Бориса любить. Бачите, і хтось писав, ти його проганяєш, а він не прийде потім. Прийшов, от, третій раз після того <laughs> прийшов. Він ж знає, що не зі зла. Як з котами. Зробиш шкоду, ти його наб'єш, а він все одно лізе, все одно прийде. Голодний. Бувають дні, що він кукурузу майже не їсть. Та й вночі їв. І тепер от смакує. Ну, що йому ще дати? Я не встигла в магазин сходити. Ще буває, питають, де тут така красота. Рівненська область. Да, Борис? Все. А зараз в хату буде. Каже, я знаю, що звідти їжу виносять. Боря прийшов. Та й все, я тепер не зайду додому. А казали, ці двері не треба, не треба. Так Борис там стане, а як зайти в хату? Що в мене ще є? Аж слюнки капають. Борис. На, на. Я знаю, що будуть казати, не можна, але місцевий єгер теж дає йому хліб, буквально трошки.
Вчора кабачків зелені наївся. Все, о, ще помідорчик є. Будеш? Каже, я навіть не зрозумів, що це таке, що це за помідори. О. Як пилосос. Все з'їсть з хати. На. Хороший, хороший. Так, ти тільки мені туї не чухай. І все, я зрозуміла, що тут тепер машину ставити не можна. На, Борис, не можна машину тут ставити. Чого ти? Ще? Кажу, я знаю. Ні-ні-ні, тут двері ширші. Давай, Боря. Все, йди, йди, йди. А носик мокренький. Тепленький. Все, ну ти ж все з'їв. Ну, і що? Ще є кабачок один. То не твої. Ну, от що, ти знаєш, що в мене ще там один кабачок лишився? Вчора думала, що зробити? Записала відео про ідеї. Мені пишуть, зроби з кабачка торта. От як з ним зробити щось з кабачка? О. Добре, що у нас не метрові двері. Що не може зайти. Да, Борис? Каже, я би вже в хату зробив ревізію на кухні. Все, тепер вже точно нічого нема. Нема. Йди на травичку. О, кукуруза є. Все. Все вже тобі винесла.
Борща не дам, не проси. Може, ти ще борщ внюхав? То борщ для мене. Все, все, давай. Ну, ти розумієш? Все, їж кукурузу. Розумієш? Але вже гарненький, не такий, як весною був, облізлий. О, не голодний. О, на ревізію до сусідів. Пам'ятаю, що йому там теж щось лишали.